Державний навчальний заклад Решетилівський професійний аграрний ліцей імені Івана Григоровича Боровенського є державним професійно-технічним навчальним закладом другого атестаційного рівня, що забезпечує реалізацію права громадян на здобуття професійно-технічної та повної загальної середньої освіти. Професійно-технічне училище номер 52 створено у 1986 році. У 2003 році реорганізовано у Решетилівський професійний аграрний ліцей, якому розпорядженням Кабінету міністрів України від 29 жовтня 2009 року присвоєно ім'я почесного громадянина Решетилівщини Івана Григоровича Боровенського. У 2013-2014 навчальному році навчальний заклад здійснює підготовку кваліфікованих робітників за професіями: тракторист-машиніст СГ виробництва, слюсар з ремонту СГ машин та устаткування, водій автомобіля категорії С1, пекар-лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу, кухар-кондитер, електрозварник ручного зварювання, водій автомобіля категорії С1. Станом на 1 січня 2014 року колектив учнів складає 310 чоловік, в тому числі з трьохрічним терміном навчання з отриманням повної загальної середньої освіти 270 чоловік та з півторарічним терміном навчання, що навчаються на базі повної загальної середньої освіти, 69 учнів. Всього в ліцеї 15 навчальних груп. У 2014 році буде випущено 130 кваліфікованих робітників, з них 12 учнів з дипломами з відзнакою та 130 учнів отримують дві і більше професії. Перехідний контингент учнів на кінець звітного періоду 179 чоловік. У ліцеї проводиться курсове навчання незайнятого населення з професії тракторист-машиніст категорії А. Дирекцією ліцею проведений моніторинг прогнозування потреб ринку праці регіону у робітничих кадрах з метою формування плану державного замовлення на 2015 рік. Робота педагогічного колективу нашого навчального закладу у 2013-2014 навчальному році була спрямована та проводилась, виходячи із завдань Державної цільової програми розвитку професійно-технічної освіти на 2011-2015 роки, затвердженої постановою Кабінету міністрів України номер 495 від 13 квітня 2011 року та Закону України про профтехосвіту. Основними проблемними завданнями колективу були забезпечення належної якості професійно-технічної освіти шляхом впровадження в навчальний процес державних стандартів з конкретних професій, інноваційних комунікаційних технологій з метою задоволення вимог роботодавців до професійного рівня робітників. Гострою проблемою є питання оновлення матеріально-технічної бази навчального закладу, яка більше як на 80% морально і фізично застаріла, що суттєво впливає на якість підготовки робітничих кадрів, а також питання реконструкції діючої котельні, заміни водонапірної вежі та добудови спортивного комплексу. Складним залишається питання укладання договорів на проходження учнями виробничої практики на оплачуваних робочих місцях.
Проблемними залишаються забезпечення навчального закладу сучасними комп'ютерним обладнанням, а також забезпечення учнів підручниками та навчальними посібниками. З метою вирішення проблемних питань у відповідності із регіональною програмою розвитку в Полтавській області у 2014 році розпочато роботи з реконструкції діючої котельні навчального закладу. Рішенням другого засідання 20-ї сесії обласної ради 6-го скликання управлінню капітального будівництва Полтавської облдержадміністрації виділено 300 тисяч гривень для завершення будівництва спортивного комплексу навчального закладу, який є незавершеним довгобудом з 1991 року. Виділені кошти в сумі 300 тисяч гривень включають витрати на поновлення проектної документації та експертної оцінки. Також налагоджена співпраця з місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування з метою залучення коштів місцевого бюджету та місцевої громади Решетилівське віче для участі у швейцарсько-українському проєкті «ДЕСПРО» по реконструкції водонапірної вежі виконано опис даного проєкту. Основою підвищення професійного рівня педагогічних працівників є методична робота. Навчально-виховний процес у нашому навчальному закладі здійснюють 40 педагогічних працівників, з них 14 викладачів, 17 майстрів виробничого навчання, 2 вихователі, 1 бібліотекар, 2 заступники директора, старший майстер, методист, керівник фізичного виховання, психолог, директор та керівники гуртків. Враховуючи рівень навчально-виховного процесу, сформовані традиції, запити і потреби викладачів та майстрів виробничого навчання, стан навчально-матеріально-технічної бази, а також особливості складу учнів, педагогічний колектив ліцею у 2013-2014 роках розпочав роботу над реалізацією науково-методичної проблеми – розвиток професійних компетенцій педагогів і учнів шляхом удосконалення освітнього середовища ліцею з метою якісної підготовки кваліфікованих робітників. Методична служба ліцею складається з 8 методичних комісій, 5 з професій, 2 загальноосвітніх предметів та 1 класних керівників. Атестація педагогічних працівників ліцею проводиться згідно типового положення про атестацію педагогічних працівників України. У 2013-2014 році атестовано 6 педагогічних працівників. Педагогічні працівники ліцею приймають активну участь в обласних семінарах, нарадах, що організовувались обласним навчально-методичним центром професійно-технічної освіти. На базі ліцею відбулися другий етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед учнів професійно-технічних навчальних закладів з професії кухар. Засідання обласної секції викладачів історії та суспільних дисциплін за темою «Історичне краєзнавство як важлива складова вивчення історії України».
Із залученням представників Департаменту освіти і науки МНЦ ПТУ у Полтавській області, представників агропромислового комплексу Решетилівського району були проведені заходи. Загальноліцейне свято «Хвала рукам, що пахнуть хлібом». Загальноліцейний виховний захід «Займаючись улюбленою справою, залишайся здоровим» у рамках конкурсу кабінетів з охорони праці. На високому рівні організовувались виставки виробів учнів та їх наставників до Дня працівника сільського господарства, до огляду колективів художньої самодіяльності, до обласного свята «Решетилівська весна», до Дня відкритих дверей та під час проведення предметних тижнів з професій. Здобутки у 2013-2014 навчальному році в обласних конкурсах. Здобутки учнів. Міжнародний конкурс імені Петра Яцика – третє місце. Всеукраїнський конкурс Тараса Шевченка – третє місце. Обласна олімпіада з іноземної мови – 10-те місце. Конкурс фахової майстерності серед учнів ПТНЗ області з професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва – п'яте місце. Конкурс фахової майстерності серед учнів ПТНЗ області з професії кухар – друге місце. Міжнародний конкурс з інформатики «Бобер». Міжнародний математичний конкурс «Кінгуру». Команда КВК зайняли перше місце у зональному огляді та четверте місце в обласному фінальному конкурсі. Здобутки педагогів ліцею. Обласний конкурс інноваційних технологій – третє місце. Обласний огляд-конкурс на кращу організацію правової освіти та виховання в навчальних закладах області – третє місце. Обласний огляд-конкурс кабінетів з охорони праці – третє місце. Важливим напрямком інноваційного розвитку профтехосвіти є інформатизація та комп'ютеризація навчального процесу. Створено і постійно поновлюється веб-сайт навчального закладу. Викладачі та майстри виробничого навчання активно готують та використовують мультимедійні презентації під час уроків та виховних заходів. Проводять тестовий контроль знань, розробляють друковану продукцію, використовують на уроках відеоматеріали, здійснюють підготовку та захист дипломних робіт із мультимедійним супроводом, створюють електронні підручники. За звітній період приділялась велика увага зміцненню та модернізації матеріально-технічної бази у відповідності вимог державних стандартів. Оновлено матеріально-технічну базу слюсарної та зварювальної майстерні, які додатково забезпечені інструментами та обладнаннями. Проведено реконструкцію та ремонт майстерні трактористів, кабінету охорони праці, кабінету математики, кабінету світової літератури, лабораторії кухарів, спортивного залу, що дає можливість проводити навчальний процес на рівні державних стандартів якості освіти та забезпечувати підготовку робітників відповідного рівня кваліфікації.
Велика увага в цьому році приділялась покращенню умов проживання у гуртожитку. Зокрема, проведений інтернет, поновлено мережу електропостачання, частково поміняна сантехніка в секціях, відремонтована система водопостачання та каналізації. На даний час ведуться роботи по облаштуванню сучасної санітарно-побутової кімнати на першому поверсі гуртожитку. Також виконуються роботи по заміні дверей у кімнатах та секціях гуртожитку. У ліцеї працює психологічна служба, яка допомагає педпрацівникам вивчити індивідуально-психологічні особливості учнів, їх нахили, задатки, сімейні обставини, що дає можливість проаналізувати поведінку учнів у будь-якій ситуації. Життя у ліцеї не можна вважати повноцінним, якщо воно обмежується лише одним навчанням. Учні ліцею активно включаються у виховну діяльність. Велика увага приділялась національно-патріотичному вихованню учнівської молоді. Діє історико-краєзнавчий музей. Вихованці залучаються до пошукової та краєзнавчої роботи, вивчають історію рідного краю, проводять зустрічі з ветеранами, з воїнами-афганцями, ветеранами Великої Вітчизняної війни, ветеранами праці, почесними громадянами Решетилівщини, гостями навчального закладу. Проводиться багато традиційних заходів, які проходять творчо і цікаво, навіть стають незабутніми подіями. А саме відбувся конкурс художньої самодіяльності, зустріч команд КВК, тематичні вечори. Із задоволенням та ентузіазмом учні відвідують гуртки хорового та вокального співу, хореографічного та драматичного гуртків. Багато уваги приділяється у ліцеї вихованню здорового способу життя. Щороку проходять спартакіади з легкої атлетики, ігрових видів спорту. Переможці ліцейних змагань беруть участь у районних та обласних змаганнях і неодмінно перемагають. Значна робота проведена на полях учгоспу. Зокрема, посіяно 19 гектар озимої пшениці, 12 гектар ярого овса, 7 гектар озимого жита та 0,2 гектара овочевих культур. Посіви пшениці і жита удобрені мінеральними добривами. На всю площу посіву внесений післясходовий гербіцид. Враховуючи сучасні вимоги, стиль керівництва навчального закладу демократичний. Більшість рішень приймала колегіально з урахуванням думки колективу і інтересів справи. Як директор ліцею у роботі дотримувалась партнерського стилю керівництва, делегувала повноваження заступникам, керівникам підрозділів.
Завжди реагувала на зауваження та пропозиції, викладені батьками, педагогічною радою, представниками органів громадського самоврядування та органів місцевої влади. На нарадах, індивідуальних бесідах інформувала про наявність проблеми, обговорювала їх, після чого приймала оптимальні рішення, які в подальшому затверджувались і здійснювались. У зв'язку з цим надавала колегам більш самостійності, створювала умови для самореалізації. Я шанобливо, з повагою ставлюсь до кожного. Вимогливість поєдную із справедливістю. Контроль здійснювала не заради пошуку винних, а заради позитивного кінцевого результату. Ціную самовіддачу, ініціативу, творчість у роботі. У кожному бачу насамперед особистість. Таких якостей в адміністративній роботі вимагаю не тільки від підлеглих, а й від себе.